Доброго дня. Приїхав переналаштувати, так би мовити, станцію на зимній варіант. От, де було змонтовано такий гібридний низьковольтний інвертор від компанії Deye 20 кВт. Такі щитки в нас тут вийшли. І ось такі ось акумуляторні батарейки. От, трошки покажу. Хороші блоки, зараз їх вже немає. По 16 кВт, 16,2, здається, кожен. От. Тут волога велика, тому вони в плівці остаються. Є такий автомат з БМС-кою, навіть з блютузом, всі діла по красоті, отакі непогані акумулятори. Тут було встановлено по 16 кВт два штуки. По 300 ампер кожен.